Імені Медведчука. Ні, я хочу, щоб констатували факти. І більше нічого. Виконували закони, дотримувалися Конституції. Я задовбався вісім попередніх років це говорити. Що є закон, у нас все прописано, яка б Конституція хірова не була. І які б закони, купа претензій, їх треба просто виконувати. А не от те, оце от трьош-мньош, і звідси з'являється контрабас і все інше. І кум і брат і сват. І брат Литвина очолював Державну прикордонну службу, яка не зупиняла оці от гумконвої, які привезли зброю сюди. Чому не зупиняла? Бо це внутрішні війська, ну це Ем Ве Ес підпорядкування. А для чого тоді прикордонники? Тому що вони мають охороняти кордон, чи вони стояти і просто статистами дивитися, як їдуть на свіже пофарбовані на біле КАМАЗи. Чому на Бельбеку не поставили поперек просто елементарні вантажівки, щоб літаки не сідали на Бельбек? Ми, ми жеремо сьогодні важкими, ну, важкими втратами наслідки тої блядської бездіяльності попередників, вибачте, не попередників, а от цих от тих, хто зараз є в політичному полі. Серед них Герасимов, який з радянською символікою, і от це все. І Безлер, він не взявся ні звідки. Чомусь Герасимов дуже швидко простили Безлера. Я не вірю Льоші Гончаренку в його патріотичній позиції, просто не вірю. Тому що він казав, що нужно захищати русский язык і Пушкіна в Одесі. І батько його Костусєв, біологічний, я не знаю, які в них там взаємини, який був мером Одеси, хочу нагадати, і головою антимонопольного комітету. Нічого не береться ні звідки, нікуди не зникає.